У 1990 році була ухвалена декларація про захист, заохочення та підтримку грудного вигодовування. Цю декларацію підписали 32 країни і 10 агентств ЮНІСЕФ. У 1995-му Україна доєдналася до ініціативи. Тому на початку серпня ми теж відзначаємо тиждень підтримки грудного вигодовування. Лікар-педіатр Тетяна Шебицька пояснює, що таке кормління має переваги як соціальні, так і біологічні.
Діти, які знаходяться на грудному вигодовуванні, вони хворіють в 1,5 рази менше на гострі респіраторні захворювання, в 2,5 рази менше на гострі інфекційні захворювання, в 3 рази менше на кишкові інфекції, а також мають в 2,5 рази нижчий рівень смертності, ніж діти, які знаходяться на штучному вигодовуванні. Також потрібно зазначити, що діти на природному вигодовуванні рідше хворіють на гострі розлади функції шлунка, на хронічні розлади травлення, на гіпо- та авітамінози, на анемію.
За словами лікаря, діти на грудному вигодовуванні швидше розвиваються у психоемоційному стані, інтелектуальному та фізичному. У молоці матері містяться всі необхідні поживні речовини для малюка, які засвоюються на 100%, що й дозволяє вберегти немовля від потенційних хвороб.
Також грудне молоко, воно багате на незамінні амінокислоти, яких немає в організмі дитини, вони потрапляють з грудним молоком. Поліненасичені жирні кислоти, такі як арахідонова, ліноленова, лінолева, їх також немає в організмі дитини, вони потрапляють тільки з грудним молоком.
Деяких мам бентежить дієта, якої потрібно дотримуватися під час грудного вигодовування. Лікар-педіатр запевняє, що все не так страшно, і більшості обмежень треба дотримуватися перші місяці після народження дитини. Зокрема, згідно римських критерій 4, важливо спостерігати за станом дитини та її реакцією на окремі продукти.
Мати, що годує груддю, вона повноцінно харчується, як і зазвичай, тільки потрібно, особливо в перші 3 місяці життя дитинки, обмежити в газоутворюючих продуктах, продукти, які можуть викликати алергічні реакції, це солодощі, продукти, які містять ароматизатори, барвники, копченості, дуже солодке, дуже солоне.
Найоптимальніший термін грудного вигодовування – до року, зазначає лікар-педіатр.
Після року дитинка може самостійно вживати всі продукти харчування і отримувати необхідні мікроелементи, поживні речовини та вітаміни Вже з продуктами харчування. Вже такої цінності не складає грудне молоко, як до року.
На жаль, у такому корисному грудному вигодовуванні для дитини можуть бути протипоказання для матері – тимчасові або постійні.
Гострі психічні розлади, це гострі інфекційні захворювання, ну, це туберкульоз, ВІЛ-інфекція, таким жінкам не можна годувати, а також інші гострі інфекційні захворювання і загострення хронічних хвороб. Особливо це вроджені вади серця, якщо у матері є якась важка хронічна патологія нирок.
У випадку протипоказання залишається варіант дитячих сумішей. Тетяна Олександрівна пояснює, що вони хоч і мають свої особливості, та водночас є високо адаптованими.
За своїм складом вони максимально наближені до складу жіночого молока. Але будь-яка навіть найдорожча суміш, вона не містить імуногенного фактору, який містить грудне молоко, лімфоцити та імуноглобуліни. Тобто нема імунітету і захисту, особливо в перші місяці життя дитини, від інфекційних захворювань.
До слова, Всесвітня організація охорони здоров'я у випадку відсутності протипоказань рекомендує виключно грудне вигодовування щонайменше протягом перших 6 місяців життя малюка.